Поліція Сумщини затримала чоловіка, підозрює його в угонах автівок. Зокрема, на території Охтирського, Лебединського та Роменського районів. Загалом одинадцять угонів марки машин ВАЗ і «Таврія».
Приехала с работы, поставила машину на стоянку возле дома, заперла ее. В шесть утра начали звонить, э, подняла трубочку, сказали, что вашу машину угнали.
Покурочили, разрезали, все там. Пораз- Была новая машина, а стала металлолом сделали с машины.
Затримали чоловіка на Охтирщині, той саме керував автівкою, документів на яку не мав. Пізніше з'ясували і для чого потрібні були машини.
Капоты, двери, панели, ковролин, подкрыльники, двигателя, баки и остальные бампера и остальное навесное оборудование.
Ви приїхали в місто Охтирку з якою метою?
Де вкрасти автомобіль. Я з допомогою отвертки відкрив дверку і з допомогою отвертки завів і поїхав в тому направленні.
Наразі двадцятип'ятирічний чоловік під вартою. Якщо суд визнає його винним, йому загрожує від п'яти до восьми років тюрми.